Saddle up my horse and I ride into the city.
Ну, досить, досить, не можу вже більше це терпіти. Не можу, але буду. Буду, тому що мені подобаються ці меми, дякую. Так, що це там у нас? Новий бій. О, новий бій СТ-2. Всіх вітаю на новому реплеї. Будемо сьогодні дивитися фантастичний бій на СТ-2. Наш герой тут зарядив 16 бронебійних, 20 кумулятивів і 4 фугаси. Я думаю, що йому вистачить, тому що по тим цифрам, які я бачив, він повинен їх вистрілити абсолютно всі. Я думаю, що так воно і буде. Адже якісь прості бої до нас на реплеї не потрапляють. Ружка 251, обожнюю цей танк, який він прекрасний, яка прекрасна ЛТ 9 рівня. Що ж, нашого героя тут три відмітки є. Відмітки доволі таки несимпатичні на СТ-2, як ми знаємо. Вони виглядають як шмат лайна, але ну що вже поробиш, щось мод треба якийсь встановити, щоб якось їх замінити. Але це не міняє того, що їх у нього три. Танкує він Чарфутюра, один постріл є, і сам зараз, напевно, дуплета не буде всаджувати. Як на минулому відео наш Ісус 122 2. Цей любить більш безпечну стрільбу. Будемо так це називати. Безпечна стрільба по одному снаряду. І, до речі, непогано залітає. Непогано залітає, я й не знав, що настільки точна гармата в СТ-2. Ну, тепер буду знати. Адже радянських танків у мене 10 рівня взагалі немає, я їх ніколи не прокачував. Вони мене всі дратують, я не хочу на них грати. Можливо, колись настане такий момент, але точно не зараз. Ай, пісочок, як красиво, як красиво пісочок блистить на цій мапі, супер. Чарфутюр розуміє, що йому може зараз настати кінець, але все-таки пробиває, до речі. Один пробив. О, ще від Йоха отримав. Куди вони нас пробивають? Давайте подивимось, дуже цікаво мені. Ага, ну вони стоять високо, тому просто в ЛД. А один, до речі, в НЛД пробив. Не знаю, хто з них. <gasps> Чарфутюру пощастило, він танканув. Я думаю, що він пішов би в ангар. Він пішов би в ангар 100%. Нас би там таке пробиття прокнуло, але ні. Йох приїхав на позицію Чарфутюра. Та ну в піксель ти точно не попадеш. Ну ти що, ти ж граєш на СТ-2, це ж радянський танк, які пікселі, друже? Це ж не леопард тобі. Хтось взагалі влучає, а так от в пікселі на цих танках хтось робить такі постріли? Зізнайтеся мені, любите грати на цьому радянському лайні чи ні? А?
Так, Йох виглядає кумедний такий цей Йох. Шкода, що я пропустив акцію в бій, коли їх прокачували. Я б його просто прокачав би тільки через зовнішній вигляд. Він крутий, крутий. Я б грав би і постійно собі вмикав би саундтреки з Зоряних війн. Так, дуплет перший пішов. Ой, гарно зайшло. Ух, як же ж гарно дуплет зайшов на 765 одиниць шкоди. Тут і яга ворожа вже під'їхала, як тигр. Це у нас 9 рівень, який, певно, буде зараз страждати. Куди він поїхав? Він вирішив дупою розвернутися до нашого СТ-2. Ну і зараз за це поплатиться. Все, дуплетом забрав. 3000 настріляв. Дрібниці, скажете? Так, дрібниці. Але що буде далі? Як це він так пробив? Я не зрозумів. Я не бачив навіть, як снаряд летить, якщо чесно. Десь він зник. Десь зник снаряд і потім просто з'явилося пробиття. В Йоха. Ну, так от буває. От тут уже нормально полетів снаряд. Ми бачили траєкторію, все окей. Бідний Йох. Бідний Йох. Але, знаєте, я вам скажу, що якби не Готем 103, то все було б набагато сумніше, тому що він витягував на себе Йоха, потім Йох злякався, почав від'їжджати, і тільки тоді наш герой почав по ньому влучати. Так би ситуація була б зовсім інакшою. Так що подякуємо М103 за цей прекрасний тактичний хід. Т-49 катає тут, щось там світить. Цікаво мені, як буде на ньому грати. Я зараз поки що прокачую теж гілку Шерідана, граю на 7 рівні. Сьомий рівень такий, як і всі інші сьомі рівні. Ніякий, не маю чим мені взагалі похвалитися. От так от. Удес поїхав в наш ангар. І, до речі, забрала його ружка. А от німецька ЛТХ мені дуже зайшла, коли я її прокачував. І 9 рівень, і 8 рівень, і 7 навіть шпік там, здається, був. Теж досить таки кумедний танк був, просто перевертався. Коли ти на ньому їдеш, він перевертається, якщо швидко розганяєшся і входиш в поворот. Чурфутюр. Буде дуплет. Ай, на жаль, на жаль, він зупинився. Він зупинився. Тільки один зайшов. КПЗ в ангар. Добре.
Ми програємо по хітпойнтам і по одному танку. А ця ружка клята все ще хоче навіть нам всадити. Так от отримую, без зведення. Просто розвернувся, дав. В бідолаху. Та там його Мінотавр контролить. Цю ружку контролить Мінотавр зараз в пустелі, но на дюнах стоїть там. Тримає лінію оборони. 6-8, ми програємо. До речі, М103 не здається, він там в горах так і з 705А бореться. Вони, видно, соромляться один одного і не хочуть виїжджати на зустріч. 60 ТП. Так, у нього 2000 хітпойнтів. У нас трішки менше на сотню. На дві сотні. У нас тут є прикриття, до речі, Леопард PTA стоїть. Там десь на горі в кущах, да, щось там накидає, буде нам допомагати, напевно. Є. Одне влучання є, і є соточка тут. Ну що, в планку, прямо влучив в планку, 425. 6000 вже настріляного у нього є. Ой, що зараз нашому Мінотавру може бути боляче. Там в нього ще арфутюр в'їжджає. Ну, капець, подивіться, в нас зараз біля бази треться і Мінотавр, і Т-95. Ну як це так? Ну як це так? Наш головний герой тут зараз має страшну зарубу з Є100 і з 60 ТП. Йому потрібна допомога. А Т-95, до речі, міг би дуже навіть гарно допомогти. Як і той самий Мінотавр. <laughs> Що це коїться взагалі? Як? Як? Яким чином? Ну, до речі, він взагалі без зведення теж нам кинув, але чому він поїхав взад? От чого йому стукнуло в голову зараз поїхати на гору? Ну, він ж знає, що тут СТ-2 стоїть. Ну, щось таке трапилося, видно, в його житті. І тепер він змушений буде їхати в наступний бій. Вже не на своєму 60 ТП, а на чомусь іншому. 7100 вже накидав. Леопарда підсвітив. До речі, базу зіб'є. Ціни йому не буде. Мінотавр, до речі, з Т-95, а разом синхронно їдуть зараз на базу. Будуть пробувати збивати. Давайте, ми в вас віримо. Вони їдуть дуже повільно, але їдуть. Так, ну на захопленні ружка і ще щось. Підозрюю, що це, напевно, 704 об'єкт.
Та, це об'єкт 704, стоїть на захопленні бази разом з РУ 251. Все, вони отам от отримують своє. Приїхав Т-95 з Мінотавром, просто роздали всім. Просто роздали, вони чекали моменту, приїхали, роздали. А Мінотавр, до речі, в ангар уже поїхав. 8400 накидав наш головний герой. Круто. 3000 натанкованого, 1000 асисту. А вже за таке можна давати майстра. Що, 6 голдових снарядів у нього залишилося? А щось посоромився він тут. Їхати хоче, щоб 100% було попадання, то вирішив в НЛД заїхати. Отак от 9000 накидав. Залишилося 4 супротивника. У нас залишилося 4 кумулятива, одна ББшка і 4 фугаси. Мало, мало, мало. Ну, як я і казав, ну, що він всі снаряди і повинен вистріляти. Адже нагатив він добряче. О, ось і наш М103. Наш колега, який допомагав нам на горі, він якось тут якось встиг переїхати. Що, забереш бабаху? Давай. Забрав бабаху, молодець. Перетнув позначку в 9024 шкоди. Супер, 10 хвилин зіграно. Так, від арти на 427 отримав. Все зробив в цьому бою. Від всіх отримав. Всім дав. 8 танків вже забрав. Наш Т-95 захоплює базу. Успішно черепаха стоїть. Збирає на себе ворожу арту, напевно. А в них залишився об'єкт 705А, в якого практично немає хітпонтів. І що в нас тут об'єкт 261, який накидає десь за гори. Можна було б вже й, напевно, фугаси заряджати. Але ні, він хоче 100% мати шанс забрати ці танки кумулятивом. Зараз в якийсь каточок як кине. І до побачення. Як вам взагалі двохгарматні танки подобаються? Граєте на них? Ну зізнайтесь, граєте чи ні? Мені здається, що граєте трішки. Сідайте, поки ніхто не бачить, і граєте на отаких от. Є, мінус 510 хітпойнтів. Настріляв ще 9900. Так, ну і сотка залишилася. 100 хітпойнтів, об'єкт 705А. Якраз щоб перетнути позначку 10 тисяч. Вийде чи ні?
Просить не захоплювати базу. Т-95 підтверджує, от і 705А, просто подарунок, подарунок! Поїхав в ангар, 10 тисяч перетнув, супер, 10 кілів, 10 тисяч настріляв. Так, ну що, подивимось результати. Ну, звичайно, отримав він майстра. Що тут по медалях вона? Медаль пула. Так, основний калібр, воїн, так, непогано, снайпера отримав. Супер. А 10 танків забрав, 1836 досвіду, заробив 10 тисяч, настріляв. Капець, всі майже снаряди практично вистріляв. Пішов в мінус. Ну що ж, наш головний герой пішов в мінус, але нічого страшного. Я думаю, що такий бій не дарма зіграний на голді, адже накидав він досить багато. Так, ну що, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на відео. Ставте вподобайку, адже це мотивує мене робити далі відео. Реплеї вам цікаві записувати. Тому до зустрічі!